На жаль, з якимись непорозуміннями в стосунках зіштовхується кожна пара. І цей міні-розклад підкаже, як вам залагодити ситуацію та покращити ваші взаємини. Очевидно, якихось таких критичних негараздів у вашій парі немає. Зовні все виглядає добре, чудово, і люди гадають, що у вас там все гаразд. Та, імовірно, присутній у когось внутрішній конфлікт, бо є якийсь дисбаланс між тим, хто як вкладається в ці стосунки. Схоже на те, що одна людина з вашої пари вкладається дужче. Можливо, саме на цій людині добробуту вашого дому. Можливо, комфорт вашого дому. Можливо, саме ця людина забезпечує емоційну складову ваших стосунків, що один із вас приймає все, чи гроші, чи заботу, чи якісь емоції, а інший вкладається. Та проблема в тому, що в подібних стосунках страждають обоє. Один через те, що от я все роблю для цих стосунків, а ти нічого не робиш, а другий через те, що відчуває себе немов боржником, що йому все дають, а він тільки приймає. А щоб позбутися цього враження, що ці стосунки потрібні лише одній людині, лише тому, хто вкладається, вам треба якось разом спланувати ваше майбутнє. Просто якось поговорити, а що ти хочеш, а як ти бачиш наші стосунки, а що тобі подобається. Можливо, спланувати якусь поїздку разом, де один, наприклад, вкладається грошима, а інший старається для комфорту. Чи один заплатив, а інший все спланував. Ось я вибрала поїздку, ось у нас буде отаке, оте і оте. Щоб ви мали можливість в цю ситуацію вкластися обоє. Хтось грошима, бо він заробляє більше, а хтось своєю турботою, хтось своїми емоціями. Щоб обоє ви бачили, що ви обоє в цій ситуації, що ви обоє зацікавлені один одним, що ці стосунки для вас важливі. Ну не можу я заробити 5 тисяч доларів за раз, але я можу створити комфортні умови, але я можу тебе послухати, але я можу тебе підтримати. І якщо ви зможете це зробити, то гармонія, взаєморозуміння повернеться до ваших стосунків. У вас знову все буде чудово. Бо кохання і так є у вашій парі, просто оцей дисбаланс псує вам настрій і спричиняє почуття провини. А коли ви обоє однаково будете вкладатися, так, це різні моменти, гроші – це одно, а емоції – це зовсім друге, але ви все одно обоє вкладаєтеся. То ви зрозумієте, що дійсно кохання у вас є, що все у вас чудово. І кохання, гармонія, взаємопорозуміння повернеться до вашої пари. І все буде дуже чудово.